Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 12 грудня, четвер. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Загалом мова йде про засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, а також Іспанії та Італії. Ну, США, Велика Британія, Німеччина і Франція – це ті країни, які нам найбільше допомагають, найбільше вони нас підтримують з точки зору їх можливостей. Ну і в ситуації, коли зараз може допомога з боку Сполучених Штатів Америки суттєво зменшитися, тепер дуже важливо, як європейські країни, чи зможуть вони якось це компенсувати. І про це також сьогодні йде мова в обговореннях у іноземних ЗМІ. Також про те, чи мають наслідки для України і для Росії події, що відбулися у Сирії. Цікаві дві статті вийшли у Washington Post і New York Times. Ми про це зараз поговоримо. Ну і давайте про те, що як Україна зможе в цій ситуації триматися. Про це, до речі, було на зустрічі міністрів закордонних справ п'яти країн у Берліні. Така була неформальна зустріч. Також там про це говорили, про ресурси, гроші, про заморожені російські гроші. Отже, давайте почнемо. Сполучені Штати Америки. The Washington Post. Падіння Асада принизило Путіна і могло підірвати його глобальні амбіції. Такий заголовок статті, і, зокрема, далі йдеться. Падіння Асада через 9 років після того, як Росія врятувала його режим, є приголомшивим ударом по меті Путіна перетворити Росію на світову державу, щоб конкурувати зі Сполученими Штатами Америки. Це дійсно серйозний удар. І це показало обмежені можливості насправді Російської Федерації. Зокрема, далі йдеться у тому, що Путін показав усім, що він більше не в змозі підтримувати своїх союзників, йому просто байдуже, у нього більше немає стабільних ресурсів, він зайнятий зовсім іншим чи чимось іншим. І так, про це також говорять і пишуть, що новим мінімум у серії катастрофічних провалів розвідки події відбулися в Сирії, це також є і результат незадовільної роботи спецслужб, так як це було і з Україною, пише The Washington Post, коли не передбачили, що Україна буде чинити такий спротив і буде боротися. Думали, що там, як вони говорили, за 3 дні чи за тиждень захоплять Київ. Хоча, як пише Вашингтон Пост, ще надто рано списувати з рахунків шанси Росії повернути свій регіональний вплив. Наразі Москву нагально хвилює довгострокове майбутнє двох ключових військових баз – військово-морської бази в Тартусі та авіабази Хмеймім, цінного військового плацдарму Москви на півдні на НАТО, тобто на фланзі півдня, так, от НАТО. І дійсно зараз цим займаються, там є домовленість, що вони не зайшли, сирійські повстанці туди, але питання того, чи будуть ці бази, вони дійсно дуже-дуже зараз важливі. Пєсков у понеділок визнав, що довгострокове майбутнє баз під питанням, сказавши, що потрібен час, перш ніж Росія зможе серйозно поговорити з тими, хто при владі. Дара Масікот, старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир, написала на X, ну, колишній Twitter, що знадобляться сотні вильотів важких літаків, щоб евакуювати свої сили та обладнання. Ці бази дозволили Росії спроектувати свою військову міць у східному Середземномор'ї, також слугували ключовим логістичним центром для російських операцій в Африці. Ще один елемент прагнення Путіна – розширити глобальні можливості Москви, кидаючи виклик впливу США на цьому континенті, ну, на африканському континенті, про це пише також The Washington Post. Путін безсумнівно захоче уникнути втрати Хмейміма та Тартуса, але з огляду на те, як ідуть справи, я був би дуже здивований, якби тимчасовий орган, так, от зараз уряд тимчасовий, захотів би дозволити російським військовим базам залишитися на сирійській землі, сказав Чарльз Лістер з Інституту Близького Сходу у відповідях на запитання The Post. Домовлятися про безпечні виходи – це одне, але дозволити військам і літакам, які бомбили мирних жителів протягом майже 10 років, здається зовсім іншим. І це, ну, на мою думку, також навряд чи можливо. Ну і також, зокрема, Вашингтон Пост пише, що Росія за власними підрахунками здійснила понад 100 тисяч бомбових атак у Сирії до серпня 2021 року. І російські військові чиновники охарактеризували війну як своєрідний випробувальний полігон для демонстрації своєї військової зброї та технологій, щоб максимально збільшити продажі. А за даними Syrian Network for Human Rights, станом на червень 2023 року внаслідок російських атак загинуло 6969 мирних жителів, в тому числі 2055 дітей, 1094 жінки та 70 медиків. Бомбили і школи, там і ринки, і медичні установи. Ну, за день до того, як повстанці повалили режим Асада, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров попередив, що терористи неприпустимо взяти владу. І Росія влила мільярди доларів, щоб зберегти Асада, створивши заморожений конфлікт у Сирії через Астанинський формат. Це такий процес мирний там з участю Ірану, Туреччини, Росії. В Астані він був започаткований, щоб політичним шляхом ніби вирішити цю проблему, але нічого з того не вийшло.
І крах Асада виявив межі російської військової могутності, заявив Руслан Пухов, директор Московського аналітичного центру «Центр аналізу стратегій і технологій», пише The Washington Post. Ну, він там, зокрема, говорить, що Москва ніколи зовсім не перемогла ворогів Асада, і це призвело до краху режиму, і щоб таке от ніби не повторилося в Україні. Тобто без там кінцевої перемоги, що припинення вогню, воно нічого насправді ніби не дасть. The New York Times також пише про це. Принижений у Сирії Путін шукає виправдання в Україні. Отакий заголовок матеріалу у New York Times. Крах союзника спонукав Росію до закликів остаточної перемоги ближче додому. Ну, там дійсно зараз вже закликають Путіна от, про те, щоб він там от, реально більше зусиль для України приділив, і це ніби може якось врятувати імідж. Проте для президента Росії Володимира Путіна втрата його найближчого союзника на Близькому Сході може бути лише тимчасовою невдачею в його пошуках значно більшої геополітичної нагороди – тріумфу в Україні, пише The New York Times. Військові та політологи кажуть, що перемога у війні в Україні стане для Путіна всеосяжною метою. Такий результат, за їхніми словами, виправдає для російського лідера величезні людські та економічні втрати конфлікту, захистить державність і глобальний авторитет Росії. Тобто, якщо він переможе і доб'ється там якихось суперрезультатів в Україні, от військові і політики кажуть, що це ніби виправдає все те, що такі невдачі, які є у Путіна зараз, зокрема і у Сирії. Ставка Путіна на війну в Україні настільки висока, що перемога там принесе Росії виплату історичного масштабу. Все або нічого, написав Олександр Баунов, політичний аналітик дослідницької групи Carnegie Russia Eurasia Center. Ну, я не знаю, там все або нічого, але там, ну, зараз от закликають, щоб Москва там і ці умови мирні були більш такі серйозні, щоб більше рухалися, незважаючи на втрати, щоб більше захопили українські території, тобто перевести фокус уваги на Україну і там ніби от здобути перемогу, щоб якось от це приниження Путіна, про яке пише The New York Times, якось можна було виправдати. Велика Британія. Guardian. Використовуйте заморожені російські активи, щоб допомогти Україні. Про це сказала Кая Каллас, верховний представник, так, зовнішньої політики і безпеки Європейського Союзу. Кая Каллас сказала, що Guardian, до речі, вона це заявила, і чотирьом іншим європейським газетам, що Україна має законний право на компенсацію, законний позов на російські активи, які зберігаються в Європейському Союзі, і це є також інструментом тиском на Росію. Ну і дійсно там зараз збираються нам виділити ці 50 мільярдів, 20 вже мільярдів Сполучені Штати Америки заявили, що вони нам вже виділяють, 30 залишилися за Європейським Союзом і за Японією. Сподіваюся, що найближчим часом все це буде нам і виділять.
The Telegraph. Трамп категорично не погоджується з використанням американських ракет Україною в Росії. Дійсно, там він сказав це журналу Time, який його вже вдруге поспіль визнав людиною року, про те, що він категорично проти, що рішення Байдена — це от тільки ескалація війни в Україні. Ну, цікаво, тобто, що Росія постійно бомбардує, завдає ракетних ударів по мирним цивільним містам України, то це не ескалація. Ну, це насправді для мене це дивна логіка. І, зокрема, тут наводить The Telegraph слова Трампа. "Я категорично не згоден із відправкою ракет на сотні миль у територію Росії", сказав пан Трамп в інтерв'ю Time, що відзначити, ну, знову про це, що він двічі та другий раз став людиною року. Ну і, зокрема, там йдеться про те, що це рішення Байдена, яке дуже довго Україна хотіла отримати, потім вже спонукало і Велику Британію, Францію дати дозвіл на використання ракет Storm Shadow. І зараз оці удари по цілям трохи глибше в території Росії завдаються, але, на мою думку, безумовно, нам треба все-таки більше сподіватися на виробництво своєї зброї, своїх ракет. Ну, бажано, щоб це були ракети балістичні в першу чергу, навіть не тільки малої, а бажано як мінімум ще й середньої дальності, щоб були там 2000 до 500, до 5000 кілометрів. Це було би для нас найкращим варіантом. Ну і тут ще й The Telegraph нагадує, що в середу представники США попередили, що Росія може знову завдати удару цим Орешкіном. Там, до речі, також йдеться про те, що після тих ударів ракетами ATACMS Росія завдала удару по Дніпру оцею балістичною ракетою Орешкін, і ніби от в середу попередили американці, що знову можуть завдати удару по Україні. Франція, французька газета Le Monde. Дональд Туск заявив, що обговорював з Еммануелем Макроном там от варіант миротворчих сил в Україні. Сьогодні там з візитом в Польщі був президент Франції Еммануель Макрон. Ну і тут заявив, тут буквально треба його процитувати. "Я хотів би покласти край спекуляціям щодо потенційної присутності військ тієї чи іншої країни в Україні після припинення вогню чи встановлення миру. Президент, ну, мова йде про Еммануеля Макрона, це знає. Ми це обговорювали", заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час спільної прес-брифінгу у Варшаві із президентом Франції. Варшава не планує таких дій. Тобто Варшава на сьогодні таких дій не планує, сказав Туск. Ну, в свою чергу, Еммануель Макрон заявив: "Ми повинні знайти шлях, який враховує інтереси України та європейців". Президент Франції Еммануель Макрон у Варшаві заявив, що необхідно знайти шлях до миру в Україні, який врахує інтереси України та європейців. Ну і там сказав, що адміністрація нова Трампа, вона там якийсь свій варіант, треба співпрацювати з американцями, але треба все-таки шукати варіанти миру, який би був враховує інтереси України, бо безпека України – це безпека і Європи, сказав президент Франції Еммануель Макрон. Французька Le Figaro.
У Кремлі запевняють, що Орбан у середу пропонував Путіну перемир'я в обмін та обмін полоненими. Ну, дійсно, він там телефонував Путіну, про це дуже багато говорили, що Орбан телефонував Путіну, там різка була критика, і от дійсно зараз підтверджують, що він хотів ніби там обмін напередодні Різдва полоненими і ніби припинення вогню на Різдво. Про це говорять у Москві. Ну і також пише Le Figaro, що сьогодні в Туреччині Орбан це от свою цю він місію таку мирну здійснює, там знову будуть говорити і про Близький Схід, і безумовно про Україну, але поки що в нього все не вдало. Тепер зрозуміло, про що мав на увазі, коли говорив міністр закордонних справ Угорщини Сійярто після візиту у Флориду Віктора Орбана, коли сказав, що 2-3 там буде якихось дії, будуть з боку Угорщини в рамках цієї мирної ініціативи. Ну, це якраз був цей телефонний дзвінок, де там пропонували обмін і припинення вогню. І от тепер ще і Туреччина вони також намагаються якось про це говорити. Ну, поки що посередництво Угорщини є невдалим так званої мирної місії. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, також пише про дзвінок, але вже про дзвінок Шольца. Ніби Шольц каже, що це був неприємний дзвінок, але він збирається ще раз про це, ще раз позвонити. Про це, як він тут сказав, це було неприємно, сказав канцлер у щорічному огляді телекомпанії РТЛ, тому що він просто переказав усі свої, ну, формули. Формули мається на увазі те, що хоче на мирних якихось перемовинах Путін. Так чи інакше, ну, бачимо, там Шольц знову збирається телефонувати, в який спосіб знову спілкуватися з Путіном. Ну, але хочу нагадати, що в лютому відбудуться дочасні вибори у парламент Німеччини, в Бундестаг. Ну, і, скоріш за все, канцлером Німеччини буде зовсім інша людина, це лідер ХДС Фрідріх Мерц. І тут нагадує нам Süddeutsche Zeitung, що він телефонував Путіну з власної ініціативи всередині листопада, вперше з грудня 2022 року. Тагесшпігель. Росія безумовно відповість на українські атаки ATACMS. Ну, це, що вони сказали, що завдали ATACMS, і тепер вони, як тут наводять слова Піскова. Відповідь буде, сказав прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков журналістам у четвер сьогодні, 12 грудня. Це відбудеться в той час і у спосіб, який вважатиметься відповідним. Напередодні російська армія вже зробила чітку і однозначну заяву. Ну, побачимо, на жаль, треба дійсно цього готуватися. Іспанія. Іспанська газета «Ель Мундо». Міністр закордонних справ України закликає зміцнити свою країну вже зараз, щоб змусити Росію прийняти справедливий мир. Ну, там дійсно відбулася в Берліні зустріч з міністром закордонних справ Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Італії. Там був, значить, і державний секретар Королівства у справах Європи, голова європейської дипломатії Кая Каллас. Ну, вони зустрілися, щоб обговорити подальші спільні кроки щодо зміцнення України у випадку, якщо президент Трамп, от він там вирішить, ну, зменшити допомогу Україні після вступу на посаду 20 січня, і чи зможе Європа якось це компенсувати. Італія.
Італійська Републіка. Каллас про миротворчість у Києві. Путін повинен спочатку припинити бомбардування. Абсолютно з нею тут погоджуюсь. Спочатку треба припинити бомбардування, а потім говорити про якусь миротворчу місію, але насправді треба і якусь там укласти угоду, які гарантії безпеки, які, можливо, і передбачають цю миротворчу місію. Ну і Бербок також не виключає миротворчості. Німецький міністр Анналена Бербок не виключає можливості проведення миротворчої операції з відправленням європейських солдатів в Україну. Але для цього Володимиру Путіну потрібно мати бажання говорити про мир. Про це також написала італійська Ля Републіка. Ну, побачимо, як буде далі розгортатися ситуація, але розмов про мир все більше і більше. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!